Наступний гість Тарас Москаленко, політолог. Доброго вам ранку. Отже, вчора говорили про, знову ж таки, рік президента, говорили про сильну армію. Як ви вважаєте, от чи можна сказати, що все ж таки заслуга сильної армії – це саме влада або е, волонтери, про яких багато хто говорить, саме безпосередньо бійці е, з зони АТО говорять, що якщо б не волонтери, то б ми нічого не мали. Ваша точка зору.
Як мені здається, волонтери в першу чергу, скажімо, відповідальні за постачання якихось елементарних засобів, які потрібні нашим військовим для того, щоб, ну не знаю, підтримувати своє здоров'я, харчуватися і так далі. А що стосується сильної армії, то є така думка у військових політологів, що якщо немає сильного центру, то неможлива сильна армія. От. На превеликий жаль, на сьогоднішній день сказати, що в Україні є потужна армія, я особисто не брався. Тому що у нас все ще існують добровольчі батальйони, які не входять в систему Збройних сил України. От. А без єдиного центру не можна виграти жодну війну, які б не були хороші чи погані наміри. Що стосується волонтерів, то знову ж таки не зовсім зрозуміла ситуація. Ну, не може бути армія, яку забезпечують, скажімо, забезпечує населення окремо взятої держави, а не забезпечує власна країна. Тим більше, що нам постійно розповідають про те, що витрачаються колосальні кошти з бюджету на утримання армії. І особисто для мене є смішним, коли на одному каналі розповідають, що абсолютно не оплачуються гроші, а на іншому інформаційному ресурсі я читаю, що там мільйони, чи мало не мільярди оплачуються нашим військовим за збиті літаки, пошкоджену техніку супротивника.
Ну, свою думку з приводу якихось певних досягнень або провалів в нашій військовій сфері висказав і Ігор Мосійчук, депутат від Радикальної партії Ляшка. Провал воєнних тактик на сході України та зубожіння українців. Так Ігор Мосійчук від Радикальної партії оцінив рік президентства Петра Порошенка.
Вважаю обрання Петра Олексійовича Порошенка найбільшою помилкою українського народу з часів Революції Гідності. Це перш за все. Щодо оцінки роботи, це, е, як уже зазначалось вами, провал в війні на Сході, це жахливі Іловайські і Дебальцевські котли, це перемовини з терористами, які не веде ні одна країна світу, це повернення в політику переговорну Медведчука, Кучми, це, е, будемо казати, зубожіння населення.
І знову ж таки, в вчорашньому ефірі вечірньому мали інформацію від Ігоря Лапіна, народного депутата, який говорить про що під Житомиром хлопці на полігоні фактично толком нічим не забезпечені і сплять а, у мішках під відкритим небом. І хотілося б додати цитату: «Це високе керівництво мене достало». Ну, звісно, говорить про певно, що військове керівництво. Як можете все ж таки прокоментувати це?
Ну, я не знаю, наскільки чітко у нас відбувається забезпечення, знову ж таки, просто немає чіткої інформації, як гарно забезпечуються наші Збройні Сили України і в якому розмірі відбувається це забезпечення в плані фінансів, продуктів харчування і так далі, і тому подібне. Буквально два слова хотів би сказати щодо свого колеги Мосійчука. От я б не погодився, що у нас відбувся провал військової операції на Сході. Через те, що на сьогоднішній день можна прослідкувати два моменти. Перше, це те, що Росія розраховувала на дуже швидку війну, або як мінімум на дуже швидкий такий собі план захоплення території України. Після Криму вони були такі окрилені, і риторика російського керівництва була мало не такою, що існує російський світ за межами Російської Федерації, який на території України, як мінімум, поширюється мало не до Одеси. А потім ми бачимо з часом проходження цього конфлікту, гібридної війни, якщо хочете, риторика змінюється. Причому змінюється в кардинальному іншому напрямку. І від російського світу ми переходимо до особливого стану східних територій в межах України. Тобто можна зробити висновок, що росіяни значно менше, скажімо так, зменшують свої апетити стосовно України. Ну і якщо буде такий затяжний конфлікт, до якого ми, по суті, прийшли, то в Росії немає жодних шансів на те, щоб виграти цю гібридну війну, як на мене.
Ну, чи є в нас шанси для того, щоб все ж таки підняти нашу економіку? Давайте звернемося до довідки про перебіг президентства Петра Порошенка протягом цього року. Отже, вчора ровно рік, як український народ обрав на посаду глави держави Петра Порошенка. П'ятий президент йшов на вибори з гучною передвиборною програмою «Жити по-новому». Ось основні пункти цієї програми. Порошенко обіцяв забезпечити деескалацію конфлікту на Сході, уникнути війни і зберегти мир, знайти сприйняті, прийняті, прийнятні способи співпраці з Росією. Цей пункт виконаний частково. Формально в зоні АТО триває режим перемир'я, передбачений Мінськими угодами, а фактично бойові дії, бойові дії тривають.
Президент обіцяв стати гарантом збереження тільки що відновленої парламентсько-президентської форми управління, при якій уряд формується коаліцією фракцій і депутатів. Цієї обіцянки Порошенко дотримався. Уряд був сформований саме коаліцією. Я докладу всіх зусиль в рамках своїх конституційних повноважень, щоб до кінця дві тисячі чотирнадцятого року відбулися дострокові парламентські вибори виключно на пропорційній основі за відкритими списками, пообіцяв президент. Виконано це частково. Вибори відбулися, але на мажоритарно-пропорційній основі і без відкритих списків.
Мінських голів Порошенко пропонував обирати в два тури, щоб на ці посади не потрапляли міських голов, міських, я перепрошую, щоб на ці посади не потрапляли випадкові люди, а лише ті, які мають підтримку більшості суспільства, поки цей пункт не виконаний.
Зазначені зміни в закон про місцеві вибори повинні бути прийняті на поточній сесії Верховної Ради. Ну і ми бачимо, що все ж таки технічні питання якісь, вони все ж були виконані, а, а це було здійснено для того, щоб машина запрацювала. І на вашу думку, чи достатньо, ну як казали, недостатньо повноважень для того, щоб вирішувати питання? Чи достатньо зараз повноважень в нашого президента для того, щоб і інші питання були б вирішені протягом цього обіцяного року? Що завадило а, пану президенту все ж таки добити а, всі свої обіцянки до якогось фінального акорду?
Добивати обіцянки до фінального акорду в першу чергу заважає війна на Сході. От якщо подивитись на цілий загал, скажімо так, поставлених задач, давайте будемо називати речі своїми іменами, тому що обіцянки все-таки, я думаю, можна...
Ну тоді під війну можна багато чого наобіцяти, розуміючи те, що війною можна прикрити будь-який провал.
Ну, добре, тоді підійдемо з іншого боку. Це було, скажімо так, більш ніж позитивно і оптимістично ставити обіцянку щодо входження України в Європейський Союз, знаючи, що у нас, по суті, відбувається війна. Що жодна країна не буде член, не зможе стати членом Європейського Союзу, поки на її території відбувається війна. Те саме стосується щодо безвізового режиму, питання безвізового режиму. Е, інші моменти, скажімо, суто технічного характеру, що стосується виборів е, і зміни законодавства під вибори, тут можна було зробити більше, я вважаю. Е, Я просто веду до того, що є моменти, які е, неможливо було виконати через те, що були об'єктивні обставини, як ви кажете, прикритись, не прикритись війною. Ну, є речі, які от вони є, я не знаю, природним чинником через те, що не можна.
Ну, тоді природно, навіщо було обіцяти, розуміючи заздалегідь, що це невиконанно?
І от про обіцянки, які виконані або не виконані, ми продовжимо говорити. Глава держави в якості першочергового обіцяв, першочергово пообіцяв внести до Верховної Ради закон про парламентську опозицію. Обіцянка так і залишилась обіцянкою. Такий закон на розгляді в парламенті був, але внесла його сама опозиція. Голосів вони не набрали. Структура власності ЗМІ стане прозорою, пункт не виконаний.
Створення громадського телебачення в порядку денному як невідкладне питання. Цей пункт виконаний частково. Закон про суспільне телебачення прийнято, але в ефірі його поки що немає. Отже, одна з основних обіцянок – якнайшвидше запровадити безвізовий режим з Є С протягом уже першого року президентства також не виконано.
Ну і ще можемо додати, що президент обіцяв, що антитерористична операція не може тривати місяці, але тим не менш ми маємо вже фактично скільки? Більше, приблизно рік.
Ну і нездійснення певних реформ також можна якось списати на те, що війна, і тобто війна має тривати, поки бездіяльність відбувається.
Чуть-чуть роз...
Ну, можна це поєднати?
Чуть-чуть от хотів би розподілити свою відповідь стосовно антитерористичної операції, сказати два слова. Якщо ми припиняємо антитерористичну операцію, то нам треба або оголошувати військовий стан, або війну Російській Федерації. Думаю, ні для кого не секрет, що в той день, коли ми оголошимо війну, ми її програємо. Тому що це буде карт-бланш для того, щоб до нас зайшли вже повноцінно, повні, скажімо так, і в повній мірі укомплектовані військові підрозділи Російської Федерації. Ні про яке прикриття часткове чи повне не, не може бути і речі. От. А що стосується виконання, невиконання якихось, скажімо, обіцянок, які ставив наш уряд і президент, ну дуже важко прогнозувати якісь майбутні е, свої власні навіть успіхи, коли відбувається ситуація, яку ти не контролюєш. А наш президент, як людина з бізнесу, яка звикла домовлятись, був переконаний в тому, що він знайде точки дотику з урядом Російської Федерації. Те, чого він не врахував, це те, що е, Путін просто не зацікавлений, в принципі, в існуванні України як такої. На превеликий жаль.
Ну, вирішення внутрішніх проблем, окрім тих, що потребують певних коштів. Наприклад, адміністративна реформа, реформа судової системи. Чому це не відбувається? Невже Російська Федерація також заважає в цьому процесі?
Ні, ну в цьому процесі Російська Федерація точно не заважає.
А це ж початок, з цього, можливо, можна було б почати?
Ну тут е, я не, я не захищаю нашого президента. От, е, <laughs> я просто вважаю, що насправді дійсно можна було б зробити, знову ж таки, повертаючись до е, мого попере-, моєї попередньої відповіді, можна було зробити більше, дійсно.
Не ви висловлюєте вашу думку.
От є в тебе час, за який можна було б робити реформи, реструктуризувати економіку, боротися з корупцією. Але, на превеликий жаль, просто все зробити за один день нереально. І по-друге, є ще такий фактор дуже важливий, це наявність, скажімо, корупційної системи, яка існувала роками, десятиріччями. В нашій системі нормальних, адекватних людей, які готові були працювати просто як на державу, можливо, навіть патріотів, їх система відкидала. Тому що елементарно, з'являючись, скажімо, в, в певній системі координат, ти був змушений, вибачаюсь, брати хабаря, тому що брали всі.
Ну от і зараз ми, висловлюючи вашу думку, намагаємося не тільки критикувати, а, звісно, і шукати якісь, можливо, відповіді на питання, чому щось виконано або ні. Ще Порошенко до того ж обіцяв таке, цитую: «Я обов'язково використаю позитивні досягнення країн Балтії, Польщі, Чехії, Словенії, Словаччини та Грузії. Цей пункт можна вважати реалізованим. Радниками президента стали представники Грузії, Словаччини та країн Балтії». Також тодішній кандидат у президенти обіцяв реформувати правоохоронну систему, суди, міліцію, С Б У, прокуратуру. Пункт виконаний частково. Закони про перетворення міліції в національну поліцію були прийняті на минулому пленар... пленарному тижні, а ось закон про прокуратуру відстрочений.
Антимонопольний комітет повинен стати ключовим економічним регулятором, так пообіцяв президент. Обіцянку поки не виконано. Главу антимонопольного комітету призначено тільки дев'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Також Порошенко пообіцяв ліквідувати корупційний податок на економіку. Кількість податків слід скоротити, ставки зменшити, офшори перекрити, говорив президент. Виконано частково.
Формальне скорочення кількість податків не призвело до зменшення податкового навантаження.
От, пане Тарасе, скажіть, будь ласка, оця реформа Міністерства внутрішніх справ, чому вона взагалі гальмується? Чому от так повільно в цьому секторі все йде наразі?
Стосовно Міністерства внутрішніх справ, для мене стало просто не те, що комічною ситуацією, а незрозумілою, коли наш новий міністр внутрішніх справ спочатку ставить нового очільника ДАІ, а потім його ж знімає в якості боротьби, боротьби з корупцією, тобто демонструє реформи, демонструє діяльність. Ну, вибачте, ну якщо ви будете призначати людей, які завідомо хабарники, причому зі стажем професійні, а потім будете через буквально кілька місяців демонструвати роботу, по суті, побиттям власних же кадрів, ну, так, таким чином реформи не ставляться. На мене, як на мене, то треба змінювати міністра внутрішніх справ для того, щоб були якісь реальні дії зроблені в тому напрямку. Але його ніхто не змінить, тому що він людина команди.
Тобто ви хочете сказати, що наразі у нас діє політика «назначаємо свою людину, а потім вже чи професіонал він, розберемося на місці»?
Ну от, давайте подивимось також на призначення Білоуса. Голова Державної фіскальної служби. Відкриття криміналь... Мало не відкриття кримінальних справ, як мінімум було розслідування з вуст нашого прем'єра. Озвучено, що ми розпочинаємо е, приглядатись під мікроскопом до пана Білоуса, а потім він несподівано е, оч... е, проходить якийсь дивний процес очищення і стає головою е, фонду держмайна. Ну, для мене це як, як мінімум нонсенс.
То питання залишається.
Питання залишається, ще є про що поговорити. Нагадаю, гість нашої студії Тарас Москаленко, політолог. Ми бажаємо вам вдалого дня. Ми продовжуємо.